Усім привіт, підписники каналу! Сьогодні ми з вами завітаємо в АТБ. В АТБ з тридцятого липня по п'яте серпня акції на такі продукції. Впевнена, що ви знайдете щось для себе. Тут і миючий засіб, і фісташки на акції, ряженка, хто любить, хлібці, напій соковий, мортадельки, ковбаски, філе. Також є на акції морозиво, хрещатик, дуже хороша акція, самі бачите, більше ста гривень різниці. Тому я впевнена, кожен знайде щось для себе. Я сьогодні взяла морозиво три ведмеді, фісташка сто тринадцять гривень, як бачите, теж на акції дуже хороша. Ну, двісті сім гривень, я не знаю, наскільки правдиво, але візьмемо, бо це воно дуже смачне, я його вже брала раніше. А також мені потрібно масло. Мені потрібне масло, тому дивимося, зараз будемо дивитися на масло. Ось вісімдесят два відсотки, ви бачите, молокія сто двадцять шість гривень, зараз на акції сто десять, по карточці пенсійній сто п'ять гривень. У мене пенсійної карточки немає, але теж непогана акція. А, так, що ще? Ага, треба ще сметану. Сметана «Президент» теж на акції п'ятдесят три гривні, по акції сорок чотири, чому б і не взяти. п'ятнадцять відсотків жирності. Молоко ще потрібно мені взяти, теж десять гривень різниці, замість п'ятдесяти шести сорок шість гривень на акції, тому завітайте і придбайте щось для себе. Є ще чіпси Лейс, я їх брати не буду сьогодні, але акція в них більше двадцяти гривень. Корзинка вийшла в суму триста двадцять гривень.